Мої вітання, друзі. Є гарна новина. Ми зробили ще один монтаж зворотнього осмосу, який надає п'ятсот літрів на годину чистої питної води. Це в місті Снігурівці, Миколаївська область, де буде надаватися допомога постраждалим. І дякуємо за всіх партнерів, спонсорів і небайдужих людей, які долучились і долучаються до цього проєкту. Разом будемо творити добро, служити Богу та людям. В нас є потреба, щоб закрити зарплату хлопцям, які погодились з Одеси поїхати на три доби. Вони монтували це обладнання, і нам треба розрахуватися з, з, з хлопцями. В описі буде посилання на банку, тому просимо долучитися і разом творимо добро з Богом. Далі буде.